Доброго дня, директор Тернопільського обласного центру зайнятості ▪Микола Городецький та заступник начальника відділу активних програм зайнятості ▪Оксана Лебідь.
Добрий день.
Сьогодні наша тема «Ринок праці сфери медицини Тернопільщини, вакансії, навчання, бізнес, компенсації». Лікарі та медичний персонал завжди потрібні як у системі державної медицини, так і в приватних клініках та медцентрах, особливо у теперішній час. На сьогодні місцеві підрозділи Тернопільського обласного центру зайнятості пропонують шукачам роботи 166 актуальних вакансій медичного напрямку. Найбільший попит на лікарів – це 94 вакансії, медсестер, медбратів – 57 вакансій, молодший медперсонал – 13 вакансій. Є 12 вакансій сімейних лікарів, 10 стоматологів, 8 педіатрів, по 6 вакансій анестезіологів та терапевтів, по 3-4 вакансії лікарів, офтальмологів, рентгенологів, з УЗД, невропатологів, психіатрів, ендокринологів, інфекціоністів, фізичних терапевтів. Також є потреба у лікарях, ортопедах-травматологах, ендокринологах, лорах, психіатрах, фтизіатрах, хірургах, бактеріологах, акушер-гінекологах, лікарях функціональної діагностики, невропатологах. Пропоную роботу і для фельдшерів, лікарів-патологоанатомів, лікарів-бактеріологів, фахівців з фізичної реабілітації та інших працівників медичного напрямку. Щодо зарплат: 25 тисяч гривень у лікаря-психіатра, до 20 тисяч гривень сімейного лікаря, лікарів-терапевта, анестезіолога, невропатолога, патологоанатома, педіатра, рентгенолога, психіатра, психолога, ортопеда-травматолога та інших. 15-20 тисяч гривень пропонують лікарям з ультразвукової діагностики, ендокринологам, акушер-гінекологам, серцево-судинним хірургам, фельдшерам та медсестрам, медбратам. Зараз через службу зайнятості області шукають роботу всім фахівцям медичної сфери. Загалом з початку цього року роботодавці пропонували майже 400 вакансій для медпрацівників. Сфера медицини складається не лише з державних лікувальних закладів та закладів охорони здоров'я, а й приватних клінік та медцентрів. Служба зайнятості сприяє розвитку підприємництва, в тому числі у сфері медицини через грантові програми. Отже, гранти на відкриття чи розширення власної справи у сфері медицини. На сьогоднішній день діє урядова програма «Є робота», де можна отримати кошти на розвиток власної справи. Сьогодні це щодо медицини, до 250 тисяч гривень. Можна отримати 150 тисяч гривень, працевлаштувавши одну людину, отримати 250 тисяч гривень на розвиток власної справи, працевлаштувавши двох людей. Також є грант для ветеранів та другого з подружжя, де можна на розвиток власної справи отримати до 1 мільйона гривень. Тому радо запрошуємо учасників медичних закладів скористатися даними програмами. Також завдяки реалізації грантової програми «Є робота» за проектами «Власна справа» та гранти для учасників бойових дій та одного з їх подружжя, які супроводжує служба зайнятості на Тернопільщині, реалізовуються бізнеси в напрямках на сьогоднішній сімейна медицина, стоматологія, реабілітація, лікувальна косметологія та подологія, медичні лабораторні дослідження та інше.
Якщо вас цікавить здобуття професії в сфері медицини, навчайтесь. На підставі ваучера на оплату навчання, що видають у Тернопільському обласному центрі зайнятості певним категоріям громадян, які не зареєстровані як безробітні і мають професійну, технічну чи вищу освіту, можна пройти навчання за спеціальностями: медицина, медична психологія, фармація, промислова фармація, медсестринство, технології медичної діагностики та лікування, терапія та реабілітація, а також освоїти професії: молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими, екстрений медичний технік. Фінансування за ваучером до 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. З 1 січня 2024 року це 30 тисяч 280 гривень. Навчання проходить у закладах освіти як Тернопільщини, так і України. Безробітні безоплатно за спрямуванням місцевих підрозділів Тернопільської обласної служби зайнятості можуть отримати професію молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими, також в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Зауважу, що це сучасні заклади освіти європейського рівня, які здійснюють курсову та індивідуальну професійну підготовку. У разі потреби також є місця для проживання. У рамках експериментального проекту професію молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими можуть безоплатно здобути також зайняті або незайняті, які не зареєстровані як безробітні, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. Форма навчання онлайн, денна або змішана. Роботодавці, у тому числі ті, які працевлаштовують людей за професіями медичного напрямку, можуть отримати від Державної служби зайнятості до 100 тисяч гривень компенсації. Зупинюсь детальніше. Отже, до 106,5 тисяч гривень компенсації може отримати роботодавець, якщо працевлаштував людину з інвалідністю першої групи та облаштував для неї робоче місце. До 71 тисячі гривень компенсації отримає роботодавець, якщо він облаштував робоче місце для людини з інвалідністю другої групи. За ці гроші можна купити меблі, комп'ютери, оргтехніку, тактильні дисплеї, клавіатури з шрифтом Брайля, програмне забезпечення, пандуси, поручні, бруси, розсувні двері, засоби для здатності чути та бачити. Обрати можна з досить обширного затвердженого списку. Роботодавець впродовж 90 днів з дня працевлаштування та облаштування робочого місця для людини з інвалідністю подає до центру зайнятості заяву про відшкодування вартості витрат.
Окрім цього, для роботодавців передбачено 4 види компенсацій за працевлаштування більше як 10 різних категорій громадян, як безробітних, так і прийнятих на роботу з вільного ринку. Виплати розраховуються на одного працівника на місяць. Перший вид – це компенсація єдиного соціального внеску за працевлаштованих строком до 2 років безробітних певних категорій, в тому числі на нові робочі місця. Другий вид компенсації – це 50% витрат на оплату праці до 8 тисяч гривень за працевлаштування осіб передпенсійного віку, осіб з інвалідністю та учасників бойових дій. Третій вид компенсації – до 4 тисяч гривень, половина мінімальної зарплати за працевлаштування безробітної молоді, а також четвертий вид компенсації за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, компенсація до 16 тисяч гривень фактичних витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб з числа безробітних, а також компенсація до 8 тисяч гривень за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб під час дії військового стану після 22 лютого 2022 року незалежно від реєстрації в службі зайнятості. Система компенсаційних виплат роботодавцям не лише підтримує їх фінансово, допомагає у створенні та збереженні робочих місць, а й спонукає до легальних трудових відносин.
Тому ми щиро радо запрошуємо всіх, хто працює в сфері медицини, навчитися в нас отримати ваучери, взяти в нас гранти на розвиток власної справи, скористатися компенсаціями, а також знайти відповідну роботу своєї мрії. Дуже вам дякую.
Дякуємо.